Вітаю вас на каналі warbanda, і сьогодні я покажу вам Горгону. Так, Горгона повністю помальована, замагнетизована і готова до вживання, точніше використання. І використовуватись вона буде на бойових столах. І вести в бій загони кригівців. Так виглядає сама машинка. Побавився я тут трошки везерінгом, чесно скажу, везерінг зайняв дев'яносто процентів часу праці над машинкою. Ось така штучка, всередині, бачите, помальована трошки світлішою фарбою. Підлога, по якій ходять солдати, ось вона така брудна, зашургана. І блистять калюжі, мокра ніби вона. Ну і давайте покажу, що в мене вийшло. Перше, це оцей великий ковш-щит спереду. Признаюся, малював його як картину. Довго і нудно, тому що весь оцей везерінг треба було якось, якось зробити. Але зробив без проблем. Бік, тут все просто, трошки ржавчини, трошки бруду, трошки болота і прошу дуже. Дядьки, ось тут є два дядьки, які стріляють. Пів-пів-пів, пів-пів-пів. Вони тут на магнітиках. Давайте я покажу, як вони виймаються. Ось так знімається ось цей щит. І виймається дядько. Прошу дуже. Щоб не путати, тут є код кольоровий, тут синій. Там, бачите, теж синій. Так само тут. Ось тут є, бачите, синій магнітик замальований синім. І тут, щоб не помилитися. Там його туди назад. З цікавого теж хочу показати, що тут є дверцята, які цілком і повністю відкриваються. Зі скрипом, але ось прошу дуже. Заглядаємо туди і ось ці теж бац. І маємо, можемо заглянути всередину.
Ззаду теж є дверцята. Я їх до кінця не захлопую, бо потім їх важко відкрити. Прошу дуже, дивіться. Теж інтер'єрчик можна роздивитися. Ну, а тепер покажу магнітні опції, які має ця машинка. Давайте так, машинка від'їжджає, а заїжджає таця з опціями. Ну і перше, що ми можемо побачити, це ось такі спонсончики. Бац! Спонсончик. І з другої сторони такий самий. Прошу дуже. І тепер ми можемо дати, наприклад, флеймери. Флеймер, або ми можемо дати Heavy Bolter. Або можна дати стабер. Тут, до речі, маю сказати, ось цей стабер кривий. Я перед малюванням його в кип'ятку вирівняв. І якийсь час він був прямий, але ось бачите, вже після помалювання він взяв і вигнувся назад. Не знаю, чи треба його пхати, чи пхати його ще раз до кип'ятку, але боюсь, що потріскає фарба, тому наразі залишу так. Ту-ду-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду-ду. Прошу дуже, ось так він має бути, напевно. Пів-пів-пів, пів-пів-пів. Все є, але стабери тут виглядають якось стрьомно. Ось, будь ласка, Heavy Bolter. Потужний, потужний діаметр ствола, і це вже веселіше. Добре, але є ще одна опція. Наприклад, забираємо ось цей спонсончик і даємо ось такий спонсончик. І тут теж на магнітику є мортирка. І подивіться, по-моєму, виглядає чудово. З другої сторони так само. Раз, два. І танчик, точніше, машинка піхоти вже виглядає інакше зовсім, правда?
Тут покажу, цей дядько теж виймається. Прошу дуже, виймаю щит. Тут теж є кодування кольорове. І виймаю дядька. Ось він тут рожевий. І теж, бачите, позначено, що там рожеве, щоб не попутати. А, зробив я це, тому що, як бачите, насправді їх можна поміняти місцями, але я намалював тут світло, і якщо їх поміняти місцями, вони будуть виглядати дивно, тому треба кожного ставити на своє місце, і тоді буде порядок. Ось така вона моделька асолтно-транспортна машинка корпусу смерті Крига. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитися на цю модельку. Сподіваюсь, вам сподобалось, як я її розмалював. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, допомагайте Збройним силам України, і все буде Україна!